Ви слухаєте Польське радіо для України, перед мікрофоном Мар'яна Кріль, і це програма «Міжкультурні діалоги». Програма про польсько-український діалог, про відкриття Польщі в Україні і України у Польщі, і про тих осіб, хто докладається сьогодні до зміцнення польсько-українських відносин. Нагадаю, що нашу програму після радіотрансляції ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. І почнемо ми сьогоднішню програму із музики. Це буде українська пісня із території Південного Підляшшя, це територія Люблінського воєводства, Катажина Халіна Веремчук і «Ой летіли журавлі».
Ой, літіли журавлі, ой, літіли журавлі, сіли пали на ролі, ліпша роля раняя, ліпша роля раняя, ниж та роля пузняя, бо на раню й пшениця, бо на раню й пшениця, а на пізню й метлиця. Ліпша жінка першая, ліпша жінка першая, ниж та друга ладная. Я з першою діти мав, я з першою діти мав, а з другою розогнав.
І не дарма саме з цієї композиції ми сьогодні починаємо програму, тому що першою темою, яку я вам сьогодні пропоную, буде публікація, яка вийшла через багато років з часу її написання. Назовництво теренове Любельщизни з українськими цехами фонетичними. Власні назви на Люблінщині з українськими фонетичними рисами.
Це праця видатного мовознавця, також україніста, полоніста, славіста, засновника славістики та україністики у Любліні, в Католицькому університеті і в університеті Марії Кюрі Склодовської Міхала Лесіва. Міхал Лесів, Михайло Лесів українською, написав цю працю багато років тому, але, на жаль, за часів Польської Народної Республіки йому не вдалося її видати, і вже після його смерті було знайдено в особистому архіві цей рукопис і сьогодні видано. В Любліні сьогодні відбулася презентація цієї книги, де виступали друзі, колеги, учні професора, які ділилися спогадами, роздуми про життя і творчість професора Михайла Лесіва. Розповідає голова Фонду духовної культури «Прикордоння», один із ініціаторів видання книги про власні назви Люблінщини з українськими фонетичними рисами, і також парох греко-католицької парафії у Любліні, отець мітрат доктор Стефан Батрух.
В першій черзі потрібно трішки повернути назад і зрозуміти контекст підготовки саме тих напрацювань, які залишив по собі професор Михайло Лесів. Отже ж, професор був викладачем в Гарварді в роках тисяча дев'ятсот сімдесят третій сімдесят чотири, і після повернення виявилося, що на університеті Марії Кюрі Склодовської його позбавили керівничих функцій в Інституті слов'янознавства. Причина була така, що він в університеті Гарварда говорив про українську літературу, українську мову, і, можливо, для тодішньої влади університету Марії Кюрі Склодовської це не дуже сподобалося, а може більше для партійних чиновників комуністичної влади тодішньої Польщі. І саме в такий спосіб його хотіли покарати. Він також дуже усильно старався про це, щоб вже в сімдесятих роках відкрити на університеті Марії Кюрі Склодовської, де він викладав і був офіційно викладачем цього вузу, хотів створити україністику. Але на цей час це виявилося неможливе. Міністерство відповіло, що нема такої потреби і що україністика не може бути створена у Любліні. І саме в сімдесятих роках це був такий досить непростий час, тому що більш-менш в тих самих роках воєвода Люблінський вийшов з ініціативою, щоб на Люблінщині переіменувати близько вісімсот назв місцевостей, тому що вважалося, що вони занадто чужі, не польські, занадто звучать як українські. І саме професор в той час, в сімдесят п'ятому році, з Польської академії наук, з Інституту слов'янознавства отримав замовлення, щоб саме підготовити таку монографію про це, як з точки наукової і філологічної це виглядає, які назви місцевостей, взагалі назви на Люблінщині. І тому, що професор працював над тою темою вже скоріше, проводив дослідження на Люблінщині, мав зібраний матеріал, він підготовив таку монографію і відіслав до Варшави. Але, на жаль, тодішня цензура і фактор політичний спричинив, що ця книжка не була видана. Тобто не, без пояснення, не було зворотнього письма з боку Польської академії наук, чому саме ці дослідження не були видані у формі книжки. І він цей рукопис, машинопис тримав в своєму архіві домашньому і вже, мабуть, втратив надію, а може навіть забув про це, що в нього є ці напрацювання, що їх буде можна коли-небудь видати. І коли після смерті його дружина попросила, щоб упорядкувати цей архів, щоб частину передати до Українського католицького університету у Львові, частину до Інституту українознавства в Києві, саме цей машинопис попав в руки. І виявилося, що дійсно це дуже цінний матеріал. І з того часу з'явилася думка, що просто це видати. Якщо воно не могло видати, було видане, не було видане в сімдесятих роках, то видати вже після смерті професора. І вже тоді домовлялися з Польською академією наук відділенням в Любліні, де професор був головою комісії польсько-українських культурних зв'язків, щоб саме спільно зробити видання цієї книги. До цього дуже заангажувалася пані Марія Борцюк, яка була його такою близькою співробітницею, але теж і ученицею, писала професора магістерську, потім докторську. Звернулася до професора Гриценка, щоб він написав вступ, і ми чекали на нагоду, щоб дійсно отримати якісь теж дофінансування і підтримку з боку Польської академії наук.
Неймовірна історія її створення і, власне, такого часу очікування на видання. Що сьогодні цінного вона теж вносить в ці дослідження української діалектології і ономастики теж в контексті Люблінщини і того українського контексту, який, безумовно, присутній на тих територіях, які, ну, і місцевостях, які досліджував професор Лесів?
В першій черзі важливе тому, що появляється така спроба називати мову, якою послуговуються ще на Люблінщині, на, на тих територіях приграничних з Україною, називати цю говірку хахлацькою, тобто якби новою формою якогось діалекту. Насправді професор провадив вже такі дослідження про українські діалекти на пограничі польсько-українському, і це не є мова хахлацька, тільки це є дійсно українські впливи, дуже часто сильні на тих теренах, але чомусь деяким важко це визнати. Тобто постійно цей фактор якийсь суспільно-політичний зіграє тут важливу роль, що легше це принизливо, можливо, дещо називати у такій формі мова хахлацька, як назвати це діалектами української мови, чи назвати це, що українська мова впливала і далі впливає на сучасну також польську мову. Тому дослідження, проведені професором Лесівим, є для цього важливим таким джерельним підтвердженням, що цей взаємний зв'язок мовний польсько-український був дуже сильний. Польська мова впливала на українську, і українська мова запозичувала деякі терміни польські, українізуючи їх, і навпаки, цей процес був також і в другу сторону.
Парох греко-католицької парафії у Любліні отець Стефан Батрух розповідав про контекст книги професора Михайла Лесіва «Власні назви на Люблінщині з українськими фонетичними рисами». А ми продовжуємо програму «Міжкультурні діалоги» і зараз із приємністю запрошую вас на зустріч із видатною українською акторкою театру і кіно Риммою Зюбіною. Римма Зюбіна була членкинею журі на дев'ятому Україна фестиваль фільмовий у Варшаві, де ми і записали цю розмову.
Від дві тисячі чотирнадцятого я стала себе відчувати громадською діячкою, бо були вчинки, які в суспільстві дали мені такий статус. Я не знаю, коли вони стали мене називати громадською діячкою. Напевне, це перше, коли відбулася анексія Криму, і я на сторінці в Фейсбуці написала, що від сьогодні я припиняю будь-яку співпрацю з російськими кінематографістами. І я була дуже активна на Майдані, І от після того навіть було помітно, як моя телефонна книжка в телефоні стала змінюватися з людей театру на людей Майдану. То у мене було там Наталка театр, Марічка театр, Іван театр. А це в мене стало Наталка Майдан, Марічка Майдан, Іван Майдан. І з того часу я нерозривно відчуваю, що е, мистецтво не поза політикою, і мистецтво здатне бути зброєю.
Війна. Чи потрібно сьогодні нагадувати про неї? Продовжує Римма Зюбіна.
Обов'язково треба про це говорити, бо ми можемо будь-який приклад метафорично перенести на людину. Коли ми говоримо, що людина хворіє два роки, це одна стадія хвороби. А коли ми говоримо, що людина хворіє десять років, невиліковно, важко, але бореться за своє життя, так само як країна, то це інше розуміння.
А як цей суспільний зрив, який відбувся у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, сьогодні відображається серед українського суспільства? Що людям дав Майдан, на вашу думку?
Майдан народив думку, що ми можемо щось змінити. Як каже наш політв'язень радянського періоду Євген Сверстюк, і один в полі воїн. Бо є така приказка «один в полі не воїн», а Євген Сверстюк, який пройшов табори радянські, каже, що і один в полі воїн. Майдан дав нам розуміння, що ми можемо змінити самі, ми можемо змінити владу, що він дав поштовх для народження громадянського суспільства.
Якою є ситуація українських акторів? І теж якою є сьогодні місія акторів в Україні?
У нас є така фраза нашої поетеси Лесі Українки «Щоб не плакать, я сміялась». Ми з величезним гумором боремося з нашим ворогом. Я особисто передбачаю, що вся світова класика буде трошки переписана. Ну, бо якщо звучить алярм, то Отелло не встигає задушити Дездемону. Ромео з Джульєта теж не помруть. В Травіаті Віолета не встигне померти. Тобто всі прекрасні історії мілості закінчуються хеппі-ендом. Ну, але це з гумором. А насправді у, зараз в Україні, як це не дивно, відчувається величезний театральний глядацький бум. У нас є вистави, особливо в Києві, на які на три місяці вперед неможливо купити квитки. Нещодавно була прем'єра вистави в Національному театрі Івана Франка «Слуга двох панів» Гольдоні.
І був алярм, але в інший день зіграли продовження. І це прем'єра. Коли ти граєш уже якусь виставу, яка йде рік, два, три, а коли прем'єра, це і, і глядач прийшов спеціальний, і, і актори більш піднесені, і це, звісно, морально діє на тебе. Але ми, ми вже готові до цього. Є у нас різна ситуація театральна в Ужгороді, яка, який знаходиться в найзахідніший обласний центр, де немає навіть комендантської години, не існує. Там вистави починаються в сьомій вечора, вони можуть відбуватися навіть на відкритому просторі, там безпечно. В Харкові все, що відбувається, може відбуватися лише в підземних, лише в андеграунді, от в, в, в підвальних приміщеннях. А я маю проекти в, в Львові в Національному театрі імені Марії Заньковецької, два спектаклі. Маю в Києві, іноді в Сумах, в Одесі. І є проєкт у мене з херсонськими акторами, але ми його грали по всій Україні як проєктний спектакль. Це дуже важливо для, для суспільства, бо навіть перший відгук про те, що це потрібно, я почула тридцять першого травня двадцять другого року. Після спектаклю підійшла до мене одна пані і сказала, що це найщасливіший день моєї весни. Хоча вистава драматична, з трагічним фіналом, але вона мені розказала, що для неї було важливо взагалі усвідомити, що вона йде в театр в Києві, коли була така страшна ця весна перша повномасштабного вторгнення.
А як щодо кіно під час війни?
Ну, навіть зараз, перебуваючи в журі фестивалю, я зрозуміла, що коли йде документальне кіно про війну, а потім іде ігрове кіно, то ігрове кіно все одно ми бачимо, що актори грають. І, і тоді виграє в твоєму розумінні, ну, тобто перевагу ти надаєш документальному кіно, там дуже все щиро і правдиво. У нас не припиняються дискусії серед кінематографістів, чи треба зараз знімати про війну, чи треба, щоб пройшов якийсь час. Всі приводять приклад Стівена Спілберга, який там через кілька десятиліть зняв кіно, що треба осмислити. Але натомість ми бачимо, як росіяни вже знімають кіно про нашу війну і показують своїх солдат там прекрасними, добрими, е, освободителями. І поки ми думаємо, чи знімати, чи ні, то пропаганда російська працює, і тому я вважаю, що треба знімати кіно. Але насправді, якщо розібратися, фільми про війну – це не лише ті, які показують військових.
Бо фільм про жінку, яка везе п'ятнадцять котиків кудись за кордон, евакуюється з однією маленькою сумкою, якої зруйноване життя, це теж про війну. У нас знімаються серіали, як не дивно, дуже популярні комедійні серіали, і вони знімаються на замовлення телевізійних каналів. Виробництво йде для телевізійних ефірів. А в кіно, ну, важче, важче. Бо у нас навіть тепер є в контракті пункт. Якщо є алярм, то ми припиняємо зйомку, а потім продовжуємо. Але ці година, чи дві, чи п'ять не рахуються в зміну. Тобто у нас вже є такий пункт в контракті, якого зараз немає ніде в світі. І у нас комендантська година, ми мусимо закінчити зйомку так, щоб всі доїхали додому до закінчення комендантської. Це раніше були, ми пішли в творчість, імпровізацію і знімаємо до ранку. Та, ну, зараз це неможливо.
Чи, на вашу думку, сьогодні західна публіка розуміє українську культуру як окрему культуру?
Це дійсно інша культура. І дуже шкода, що це до свідомості е, інших країн дійшло тільки через такий шлях, через війну. Але ще є ситуація, коли ці фільми російські їдуть на міжнародні кінофестивалі, на, на світового рівня фестивалі і представляють свою позицію по, по загарбницькій війні. Що, щось нещодавно було, бо був якраз нещодавно випадок одного фільму, де якраз показані російські солдати такими жертвами, вони невинні, от, ну, вони змушені були піти вбивати людей. Але документальне кіно зараз є дуже потужним, бо на фронті є багато наших кінематографістів, операторів, режисерів, акторів, і вони все це знімають. І це не тільки як для кіно. Я вважаю, що це свідчення в Гаазі для міжнародного трибуналу. Це дуже важливо. Я не знаю, чи повернуться ці наші хлопці і дівчата потім в нашу професію. Бо йде така переоцінка цінностей і психології у, у моїх колег, які на фронті. Були люди, які пішли на фронт, в яких я не сумнівалася, що вони підуть. Є мої колеги, про яких, які мене дуже здивували своєю позицією, бо вони були з чотирнадцятого року ніяким чином не активні в своїй політичній позиції. Війна дуже змінила людей.
І навіть не знаю, є багато тих, хто працював на російський цей серіальний бізнес, а тепер вони на фронті або навіть уже віддали своє життя. У нас фільм «Редакція», який ми привезли, який представляємо, починається з того, що присвячується Віктору Онисько. Це загиблий наш режисер монтажа цього фільму. Остання роль кіноактора Василя Кухарського теж в цьому фільмі, він теж загинув. І е, наш головний герой Дмитро Багненко, е, він був спочатку в окупації в Херсоні. Він журналіст, він не є професійний актор, а потім він пішов на фронт, і зараз, ну, з ним дуже складна ситуація. Цей фільм є і відображенням нашого життя, і застереженням, що так жити не можна. Бо це маленьке провінційне містечко, де редакція газети співпрацює з владою, влада обманює людей, є корупція, є брехня, і де преса навіть не уявляє собі, що вона може бути вільною. Але у нас навіть в сценарії, який знімався в двадцять першому році, є історія війни. У нас є волонтери, у нас є розмови про війну, тому що це Херсон, там дуже близько Крим. Ми повинні були зняти фінал фільму в квітні двадцять другого року в Херсоні. Нам потрібна була весна. Зелені листя, весна, герої саджають дерева. В квітні двадцять другого Херсон був в окупації. І ми зняли лише через рік, і вже біля Братислави. І фінал трішечки переписаний. Герої саджають дерева, але вже інший йде меседж такий в фіналі. Там фінал уже перемога України є. Там є просто цей текст промовлений, що ми перемогли. Але які герої залишилися і дожили до фіналу? Оце вже питання, яке я не буду спойлерити. Я би дуже хотіла подякувати всім полякам, які допомагають Україні. Стільки, скільки зробила Польща, не зробила, напевне, жодна європейська країна в допомозі Україні. І ще хотіла би сказати, що я дуже вдячна фестивалю Україна фестиваль фільмовий і вдячна організаторам, тому що організацією цього фестивалю дев'ять років поспіль є не українці, а поляки. Це для мене дуже важливо, бо розумна людина розуміє, яким чином виникають між поляками і українцями больові моменти. Російська інформація підкидає нам ті наші сторінки історії, щоб нас посварити, або скандали зернові, або ще щось. І це робиться навмисно. Як тільки в наших стосунках все добре, Вкидається щось і настає у нас конфлікт, який роздмухується навмисно. Я би просто хотіла застерегти теж людей бути розумними, бути мислячими і думати, думати, хто працює і навіщо це вкидається в наші стосунки. Я розумію це, я люблю Польщу давно, і давно я тут є, і я об'їхала всю Польщу. Я захоплююсь якраз ставленням до культури поляків. Я колись ходила на курси польської мови. Для мене дуже важливо, і я завжди в приклад ставила оцю гоноровість польську, збереження своєї культури, мови, пріоритети в культурі. Тобто для мене культура польська дуже важлива, і для мене це дуже-дуже близька мені країна по, по моєму серцю. А якщо ми жартуємо, що я була улюблена актриса е, Януша Гловацького, <laughs> ми, я грала в спектаклі «Чварта сестра», і вчора бачилися з його дружиною, з Оленою Леоненко, і вона каже, і вже сім років, як немає Януша Гловацького, вона каже, в Польщі ніхто не міг його ставити, його тут всі боялися, бо він міг сказати, то не то поставлено. А у нас він приїхав на прем'єру і сказав, я бачив двадцять вистав «Четверта сестра». І це найкраще, це фантастично. Там у мене є автографи, свідчення, фотографії, що я улюблена актриса Януша Гловацького. То як я можу не любити Польщу після цього? Я, правда, не знаю, це добре чи ні, тому що тут ставлення інше <laughs> до мого улюбленого драматурга. Але якраз я пам'ятаю, що Янушу Гловацькому в Польщі закидали, як так можна писати пародію на російську а, літературу, бо «Четверта сестра» – це такий рімейк на чехівських трьох сестер. Як можна велику російську літературу отак брати і переносити їх в такий чорний гумор? А от, будь ласка, Росія сама зробила такий чорний гумор над собою і, і хоче ще, щоб весь світ сміявся, а ми тільки сльози з цього витираємо.
Це була українська акторка театру і кіно Римма Зюбіна, з якою ми зустрілися в жовтні під час фестивалю «Україна. Фестиваль фільмовий» у Варшаві. І на цьому програма «Міжкультурні діалоги» завершується. Дякую вам за увагу, а також заохочую писати на адресу mariana крапка кріль ет польське радіо крапка пе ель. Нагадаю, що цю програму ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. З вами прощається авторка і ведуча програми «Міжкультурні діалоги» Мар'яна Кріль. На все добре.